Вітаю! Економічні та енергетичні питання, а також міжнародна співпраця України зараз є актуальними як ніколи. Я вже багато років займаюся міждисциплінарним дослідженням на стикі економіки та енергетичної ефективності, в тому числі працюючи за межами України. В своїй докторській дисертації я вивчала питання прийняття енергоефективних управлінських рішень на макро, мезо та мікрорівнях, а також запропонувала науково-практичний апарат енергетичного контролінгу. З практичного боку я брала участь в робочій групі з енергоефективності Одеської міської ради, а також є одним з засновників Регіонального центру інновацій і компетенцій з відновлюваної енергії і ресурсів. Наразі працюю в Німеччині в Інституті енергоменеджменту. Вільно володію п'ятьма мовами. Сподіваюся, що мій спіч був цікавим та корисним. Буду рада співпраці.